Поблизу Павленківського парку у Полтаві комунальники висаджують клени сріблясті та ялини блакитні. Погода цьому сприяє, каже Катерина Карась.
Круглий год садили. Осінню як почали, навіть грудень-січень садили, ну в лютому ми були в відпустці. Вийшли в березні і теж ж оце ж вже садимо. Погодні умови ще дозволяють, хоча вже клен при обрізці при... тече дуже, сок, сокорух вже до нього йде. Ну, садити же ще можна.
Дерева та кущі висаджують вручну. Цю роботу у місті виконує одна бригада, в якій вісім жінок та один чоловік.
В міських умовах трактором ямки копати дуже трудно, через те, що комунікації викопуємо яму, бо буває ж таке, що можна на щось натрапити і не викопаєш, а потім йдемо копати дерево. Загрузили і садимо. Обшили з боків, зверху, а потім підбиваємо низ, підсовуємо мішковину, деревину ложимо, мішковину витягуємо, зашиваємо дно.
Робота важка. Не тільки лопата у дівчат, і лом, і топор. Я теж допомагаю, ну за всіма не встигну. Все стареньке, багато удалять, треба омолажувати по-любому. Повітря від машин забруднене.
Окрім кленів та ялин, у місті садять ще горобини, липи, сакури, розповів Ігор Ляшко.
Висаджували вже і на початку року, тоді, коли дозволяли погодні умови. Зараз після заморозків ми цей процес продовжили. Планується висадити вісімсот п'ятдесят дерев та кущів. В цьому році ми багато почали черенкувати хвойних дерев, сакур.
На бульварі Котляревського ми посадили дерен. Також отож посадили трошки тих сакур на місці зламаних. В кожному паркові стараємося ж хоч пару-тройку посадити, бо це ж цвіте красиво, щоб людям можна було фотозону робити.
Скільки ще встигнуть висадити рослин навесні, залежить від погодних умов.
Вже почався, наприклад, сокоруху кленів і берез, тому ми будемо дивитися по погодних умовах. Скільки нам дозволятиме, скільки ми будемо висаджувати.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.